Вітаю вас. Це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Тема сьогоднішньої програми і у нас дуже цікава. Це розпорядження Кабінету міністрів України. Воно таке задовге, я його зачитаю. Про затвердження плану заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. Увага! Розпорядження Кабміну, як діяти там, де орган влади, в тому числі і Кабмін, не може здійснювати своє повноваження. Ну, це одразу те, що мені кинулось в очі, але взагалі цікавий документ. І я попросив би викласти на нього свою точку зору Віктора Івановича Шишкіна, суддю Конституційного суду у відставці, досвідченого юриста, ну і авторитетну людину. Віктору Івановичу, розкажіть про цей матеріал, що це? Як, просто для мене важко уявити, яким чином можна здійснювати там те, що ти не контролюєш, але ти регламентуєш, як воно здійснюється. Це якийсь казковий світ Сальвадора Далі, Кафка, ну не знаю, ми Кафку «Сделать былью рождены». Що це?
Ой, дякую, Володя. Дійсно, це несподіваний для мене документ. Я про нього дізнався лише позавчора, тобто 2 дні тому. Дійсно, Кабінет міністрів обрав такий дуже цікавий час, 11 число. Тобто люди, коли ще святкують, або вийшли святкування, або ще продовжують святкувати, тому що у нас перед 11 числом, після 11 числа йде старий Новий рік, далі йде водохрещення, і тихонько, мабуть, протягнули оцей от документ.
Так вони просто невпинно працювали всі ці дні, і результатом цього невпинної роботи, очевидно, цей документ з'явився.
Я думаю, що, наверное, да. Невідомо над чим вони, над пляшкою працювали, над чим-то ще вони працювали ці попередні дні. Але якщо кіпкуючи говорити, але серйозно, уявіть собі, що десь в грудні 41-го року, коли німці штурмували Москву, значить, Сталін видає розпорядження про действия органів советской влади на окупованих територіях Білорусі. Як би це лунало? От мені це нагадує те ж саме. Як можна давати завдання нашим органам влади виконувати свої обов'язки і функції, які зафіксовані або в Конституції, або в їх законах, на тих територіях, які, як тут написано, не контролюємі українською владою?
Ви знаєте, Віктор Іванович,
І що це за термін взагалі неконтролюємая влада, територія, неконтролюємая органами влади? Ми маємо окуповану територію, тогда, значит, действия органов нашей влади на оккупованной российскими войсками и коллаборантскими до них формуваннями на той території. Я не знаю, як це можна реалізовувати.
Ви знаєте, колись це так жартома кажуть, які умови треба було виконати, щоб побудувати комунізм. Ну, воно російською мовою краще буде звучати. Це треба було прапорщика, щоб дав команду «Комунізм строїться».
Ага.
І в мене таке відчуття, ну але це ж не жарти, що Кабмін на чолі з Гройсманом виходить і каже: «Комунізм строїться». Ну це ж якась така, знаєте, паноптикум якийсь.
Владимир, все це в розвиток Мінського договорняка, як його називав, тобто продовження, я вважаю, це остаточна колаборація уряду Порошенка і уряду Гройсмана. Я вже відкритим текстом говорю, що це колабораціоністський, значить, фактично проти всього складу Кабінету міністрів, який голосував за таку постанову, треба відкривати кримінальну справу за зраду батьківщині.
Я бачу у вас, от ви аналізували цей документ, як впроваджувати ці права, і у вас є підкреслення, коментарі. От цікаво буде просто глядачам зрозуміти, як уряд бачить, от розумієте, да, ситуація, територія окупована. Ви знаєте, там вбивають людей, там нема української влади. От в баченні з вулиці Грушевського, з Кабміну, в баченні наших чиновників, як вони будуть впроваджувати свою політику на цих окупованих територіях. Ну, вони їх не називають окупованими, вони кажуть, не контроль, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження.
Неконтрольований.
А як вони?
А стоїть тоді питання, а хто ж їх контролює? Почему тут тоді не зазначено, а хто ж їх контролює? Ви сказали мої позначки, я вот на то знаю, недопущення виникнення заборгованості і заробітної плати на підприємствах і установах різних формах власності, де на неконтрольованій території.
Да. Тобто
Тобто є підприємство где-то під Донецьком, яке ремонтує військову техніку, яка належить російським окупаційним військам і колаборантським організаціям, яка була повреждена нашими збройними силами на цьому підприємстві, вони їх ремонтують, а ми забезпечуємо виконання заробітної плати.
яку підбили українські патріоти. Своєчасне виконання, тому що вони ж можуть не своєчасно відремонтувати техніку, і бойовики не отримують техніку.
Да. Звичайно.
Ну так, принаймні, виходить воно.
Більше того, створення і сприяння умов для розвитку підприємства, зниження тиску на бізнес з боку контролюючих органів. Умовно, наш контролюючий орган, який повинен контролювати, щоб підприємства, які перебувають там, не виконували завдання, пов'язані ну, з виробленням зброї, тому що це спрямовано на порушення нашої територіальної цілісності.
Да. Угу.
Значить, и они контролюють умовно и говорят, нельзя вам выпускать пушки. А тут написано зменшення, зниження тиску. Значить, таким чином ми тиснемо, а Кабмін заставляє, а ви не тиснете, нехай вони пушки виробляють, які будуть стріляти в наших солдат.
Все нормально. Угу.
Я не розумію ідіотизма цього.
А що? Угу.
А там взагалі, там що? Я дивлюся, що там і по культурі щось є.
Ну, і по культурі, і по медицині. Ну, наприклад,
А по медицині це бойовиків лікувати? Чи?
да, лікувати бойовиків, медикаменти ВІЛ, СНІД, хворих на СНІД, на ВІЛ.
А ну, а що?
В общем так, якщо донецькі проститутки где-то подхватили хронічне заболевание, переспав з окупаційними військами, ми повинні їх безкоштовно лікувати.
Ага, ну це так, як такі жести.
Ну, я ж по-простому.
Ну да, як воно виходить. Цікава річ, але ж чим це, в принципі, вся ця ситуація, ну, там ж от, може завершитися? Мінські, так звані мінські домовленості. Тепер ми бачимо, як ми до цього не ставилися, але це є документ Кабінету Міністрів.
Так.
То що це таке?
Ну, це повна колаборація, це ліквідація української державності.
Що? І,
В нас залишилась країна Україна, але вже нема держави Україна.
ну, якось так песимістично. З цього вихід є?
А як же я по-другому? Негайно, я не розумію, чого наш народ мовчить. Цей уряд повинен негайно бути свергнут і посаджен в Лук'яновку.
Наші урядовці дуже часто полюбляють говорити про економічні аспекти, мовляв, подібні документи потрібні для того, щоб працювала економіка і таке інше. Тому ми будемо говорити надалі, продовжити цю тему з Віктором Жердицьким, відомим фінансистом, економістом. Одразу в мене виникає таке питання. Дуже часто у нас політичні питання намагаються підмінити економічною доцільністю. Так нам кажуть, що нам потрібні мінські домовленості, нам потрібно торгувати з зоною ОРДЛО, нам потрібно йти купувати в них вугілля, нам потрібно робити дуже багато речей, без яких інакше в нас наша економіка загине і ми самі загинемо. Наскільки правомірні ці речі, особливо в контексті прийняття такого розпорядження Кабінету Міністрів?
Це розпорядження, воно продовжує той ланцюг дій, шкідливих для України і для її економіки в цілому, які вже відбуваються, починаючи з агресії Росії з 2014 року. Україна, що мало відбутися з першого дня агресії? З першого дня агресії мало бути оголошено воєнний стан, мобілізована вся економіка України на боротьбу з агресією, мобілізовані всі люди, всі ресурси, інтелектуальні, економічні, матеріальні, культурологічні і так далі, на те, щоб боротися проти агресора. Від агресора має бути відмежовано повністю в усіх аспектах попередньої діяльності. Жоден кілограм продукту туди не повинен потрапляти. Жодна гривня не повинна потрапляти на територію, окуповану агресором. Тому що вона йде відразу на посилення тих, хто там має реальну владу. Реальну владу сьогодні мають люди, які працюють або самі росіяни, їхні військові, їхня агентура ФСБ, або громадяни України, які фактично є їхніми підручними, працюють на ту ж саму Росію, на агресора. Будь-яка гривня, яка туди потрапляє, Посилює цю систему агресора, яка воює проти нас. Будь-який кілограм продукту, який туди потрапляє, посилює цю систему. Що ми звідси туди передаємо?
Але кажуть, наші люди, там наші люди, вони страждають, і ми їх маємо надати їм пенсії, ми треба...
Це окремий аспект. Держава могла отримати від закордону Заходу велику підтримку і забезпечити переселення, нормальні умови проживання усіх, хто не хоче залишатися під орудою, під владою агресора. Біля 2 мільйонів людей переселились своїми силами, своїм коштом. Могли отримати відповідні кошти на Заході, могли мобілізувати наші українські кошти і забезпечити переселення всіх, хто не хоче бути під орудою, під владою агресора. Решта, хто залишається, це є проблема по міжнародній конвенції, по всім міжнародним правилам і трибуналам, це є проблема окупанта, Росія. Росія має турбуватися, що люди будуть там їсти, як одягатися, світло, вода, каналізація, чим будуть займатися, працювати, не працювати. А як тільки звідси щось туди потрапляє, це посилення, це допомога агресору. Тому оце розпорядження, яке Кабмін прийняв, це є чисто продовження дії агресора вже з руками, підписами нашого Кабінету міністрів. Усіх їх, починаючи з Гройсмана і всіх членів Кабміну, хто голосував за це, не виступив проти, вони є зрадниками національних інтересів, вони є колаборанти, вони є агенти російського агресора, і вони мають бути всі засуджені за це. А ми, як суспільство, маємо вимагати негайної відміни цього. Що ж це таке? Вони не змогли нас додушити і додавити через Мінські угоди, не помогли їм ні Франція, ні Німеччина в цьому, бо суспільство виступило проти і боролось. Так вони нас через це розпорядження пробують зараз імплементувати. Тобто нас приєднати фактично до цієї окупованої території.
Але, Вікторе Устимовичу, ми ж чудово розуміємо, що це не тільки Гройсман, це не тільки члени Кабінету міністрів просто так зібралися і просто так прийняли розпорядження. Ми ж розуміємо, що за цим розпорядженням стоїть погодження з іншими силами. І я думаю, що ці погодження в тому числі з силами, які за межами України. От ви погоджуєтесь з цим, що це не самодіяльність Кабінету міністрів? Чи вони, можливо, намагаються якось зіграти в свою гру і про ґрунт відчути?
Перш за все, оцінюючи це розпорядження, так само як і той спосіб, який вони пробують імплементувати Мінські домовленості, це є все на користь, в інтересах і по плану дії Москви, Кремля. Це їхній план, це розпорядження. У мене таке відчуття, що його і писали не у нас, тільки перекладали на українську мову. Його писали не у нас. А те, що Захід дивиться, що воно таким чином приймається, діє наш уряд, ну то Захід не може тут діяти за український уряд. Захід не може за українського президента оголосити воєнний стан. Захід не може примусити сьогодні президента виконати його конституційний обов'язок. Президент не виконав свої повноваження. Він сьогодні також є фактично помічником чи колаборантом тої ж самої Росії. Якщо Україна не буде діяти, за нас ніхто не буде діяти. А це однозначно написано по плану в інтересах стратегічної політики Росії для того, щоб далі нам всунути це ордло, З їхніми бандитами, з їхньою некерованістю і сказати, що в нас громадянська війна, що не Росія окупувала і тримає там під своєю владою, орудою цих людей, кого в заручниках, а кого в колаборантах, а що це в нас громадянська війна. А якщо ми їм хоч копійку даємо, культурні обміни, спортивні змагання спільні, да ви що, люди, ви що, подуріли?
Так я також не уявляю собі спірні
Радянські війська в Другій світовій що могли культурним обміном з гітлерівцями робити?
з гітлерівцями.
Чи змагання якісь? Чи підтримувати лікування на окупованих територіях там наших людей? Що за дурниця? За кого вони нас мають?
Як ви вважаєте, як має відреагувати суспільство? Які дії? Насамперед, лідери, чого ви очікуєте від лідерів громадської думки, від лідерів політичних партій, принаймні патріотичного спрямування, від лідерів громадських організацій? Можете ви, ну, звернутися до них, чи чого ви очікуєте? Що робити суспільству?
Це не я очікую, це, напевно, очікує все суспільство. Лідери громадських організацій, політичні діячі, усі свідомі громадяни, які мають активну позицію, зобов'язані зараз діяти відповідально. Відповідальність за майбутнє нашого народу, нашої держави лежить на них. Тобто і на нас також. Вони повинні сьогодні щонайменше вимагати, трубити, бити, звеніти, виходити на демонстрації протесту і вимагати відміни цієї кремлівського розпорядження від імені Кабінету Міністрів. Вимагати негайно і вимагати покарання прем'єр-міністра і усього Кабінету Міністрів, яке це розпорядження прийняв. Бо якщо сьогодні громадськість, громадянське суспільство не візьметься за цю відповідальну дію, ну, завтра вже буде пізно щось сказати. Тільки це почне втілюватися, через півроку ми будемо пожинати плоди, і завтра будемо бачити Моторола і ГІВ, Моторола вже не в цьому світі, іншого будемо бачити у нас в парламенті чи поруч тут ходити.
Ну, якогось, да, іншого Моторолу, реінкарнацію.
Суспільство повинно відчути, ніхто нічого не зробить за нас. Не Кабінет міністрів, він бачить, він чужий нашому народу, не зробить Захід, має піднятися суспільство, вимагати відміни цього розпорядження, вимагати притягнення до відповідальності усього Кабінету міністрів разом з Гройсманом і вимагати від Порошенка виконання ним конституційних повноважень. Він повинен оголошувати воєнний стан і мобілізувати всю країну на війну, на боротьбу з агресором.
Дякую вам за участь у програмі. Це була програма «Точка зору». До нових зустрічей.